Значить, зробив чоловік саморобну сцепку на легенькі борони. Погляньте, як розбиває земельку. Скривають зараз влагу, завтра будуть цеплять культиватор. Ну, зараз грудочку порозбивали, корочку тут. Завтра нацеплять культиватора, будуть культивувати і сіятимуть. Так що, в принципі, трактора зібрали. Вже у нас починає темніть. Тому вирішили зараз на-, на-, навісити борони, трошки роз-, розправити площу, підготовити, зняти ту корочку, деякі бур'яни за ніч прив'януть, а завтра нацеплять культиватора і будуть рівняти площу, підготовлять під посів. В принципі, я ж говорю, трактор на свої роки нормально сохранився. Технічно, технічно. А ко-, косметично це все, як то кажуть, не, невеликі такі нюанси, то все поустраняється. Саме головне, що коробка працює, мост працює, мотор масла не бере, не димить. Дозатор ще стоїть рідний, МТЗовський. Руль крутиться легенько, все як, все як має бути. Поставили, до речі, грузи на колеса. Зверніть увагу, з правої сторони два груза стоїть, а на лівому колесі на задньому стоїть шість грузів. То я брав у чоловіка ці грузи. Я брав у, у чоловіка ці грузи, на свого М Т З цепляв, пізньою осінню їздив пахать, то я вам хочу сказати, річ дуже чудова. Заїхав, ну, воно вже якраз я орав після дощику, підслизило трохи, то трактор йшов як танк. Головне перший раз пройти, щоб праве колесо впало в борозду. І погнав. Реально, і як їдеш по трасі з плугом там чи що, то трактор так, ну, відчувається, що вє-, ну, вага додавалася, і він такий м'якенький, не козлить нічого. То грузи це тільки плюс. Також у нього стоять грузи на передніх колесах заводські, по два штучки на колесо.
Тоже класна штука. Ну, я думаю, собі на М Т З із бетона виллю красиві грузи, з арміровку з усім. Вони будуть в мене зніматися, ну будуть, е, я буду виливати на наружу колеса, не, не всередину, бо якщо люди виливають всередину, тоді воно там грязюкою, пилюкою і сальники протирає, і так далі і тому подібне. То я зроблю сйомні на наружу коле-, колеса. Як наперед, так і назад. Передні колеса також догружу, краще буде управлятися так, ну, по такій по пове-, поверхності ґрунту. По дорозі, по ґрунтовці нормально управляється, а оце тут він не хватає йому ваги на передні колеса. Ну, юз, юзом іде передок. У нас он небо красне, наче на мороз. Ось і все, в принципі. Напевно, вологу закрили. Будуть ставити трактор уже на відпочинок. А завтра по-новому. Як то кажуть, ти поки отдохни, а завтра почнемо по-новому. Кому сподобалось відео, ставимо лайк, коментуємо, в кого є такий апарат. Може, є якісь питання, нюанси, пропозиції. Приймаємо всі, всі коментарі. Ну, якось отакий фон у нас получився. Вон райдуга вийшла. Все, всім дякую, на все добре.